Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про знак зодіаку Рак, а з астрологічної точки зору це про людей, у яких сонце потрапило в сектор рака. Ті, у кого сонце в раку, одночасно рухливі та стабільні. Їхні проблеми – це зрозуміти необхідність руху, але зазвичай вони не бажають прощатися із випробуваними традиціями і дуже люблять зону комфорту. Звідси типовий рух раків – крок уперед, два назад. Суть таких людей, вона спрямована всередину себе, щоб постійно рефлексувати, думати про переживання, про емоції. І спочатку їм потрібно, щоб усередині емоційно все вляглося, упорядкувалося, і потім лише вони можуть вийти назовні і почати це обговорювати або робити якісь активні кроки у соціумі. Раки зазвичай потребують захисту або виступають самі у ролі захисників. Підштовхування зовні їм не дуже допомагає, особливо якась там агресивна мотивація, оскільки вони мають мистецтво пасивного опору. Люди, у яких сонце в раку, завжди створюють деяку дистанцію між собою та іншими через почуття внутрішньої боязкості. Вони розкриваються тільки близько дізнавшись про людину і якщо в ній абсолютно впевнені і тривалий час спілкувалися. Внутрішньо ці люди готові до великих жертв заради того, кому довіряють. Сонячні раки мінливі, у них швидко змінюється настрій, думки і все інше. Оскільки вони зазвичай мають досить повільний ритм життя, то вони менш активні, ніж інші люди, або принаймні виглядають менш активними. Для того, щоб вони стали такими активними, їм необхідно спочатку знайти ціль, мотивацію, і вони не люблять фізичних вправ і от агресивної, знову ж таки, повторюсь, мотивації. Їм краще щось робити, якесь навіювання, якусь таку сугестію, якісь медитації. І якщо ми говоримо про фізичну активність, то багато раків у старшому літньому віці можуть набирати зайву вагу якраз через відсутність цієї активності або через небажання відмовлятися від харчових звичок. У раків досить гарна пам'ять, це допомагає їм згадувати, які речі вони робили в минулому, або також, в принципі, допомагає по життю у вивченні дисциплін, зокрема мов, музики, історії. Раки все тримають у собі, зберігаючи такі моменти, які мають сентиментальну цінність. І дивно, як інколи вони починають говорити про якісь дрібнички зі свого життя, і видно, наскільки ці дрібнички просто вчепилися в їхню пам'ять, в їхнє серце, і це дає їм почуття безпеки, особливо коли вони пригадують дитинство або юні роки. І Так само раки можуть тривалий час пам'ятати образу. І тому деякі з них виглядають трохи нитиками, бо постійно говорять про те, як їх образили, про те, як у них все погано, або просто носяться з якоюсь конкретною ідеєю. І коли ми говоримо про емоції, то це, звичайно, до раків. Вони знатоки емоцій, як і інші водні знаки. У раків все вимірюється їхніми особистими емоціями. Місяць – це планета людей, які народилися під знаком зодіаку рака, дуже робить їх емоційними, вразливими, дуже дбайливими і домашніми, окрім того, що мінливими також. Чи може рак приховати свій стан? Теж ні, бо місяць – це управитель емоцій, і місяць все показує на поверхні. Тому про раків можна сказати, що у них все написано на обличчі. Видно, чи він переживає, чи він ображений, чи він радий. І тому навіть у ділових стосунках ці люди привносять багато особистого і не завжди з ними легко, тому що якщо ми говоримо про ділові стосунки, там, де треба емоції відсунути набік, то у них це не вдається. І інколи з такими людьми у діловій сфері складнувато. Звичайно, раки в переважній більшості свої прекрасні сім'янини. Вони чудові мами, тати і діти, онуки тощо. Це природно, якщо врахувати, що місяць сигніфікує в астрології і матір, і дитину, а сам рак безпосередньо сім'ю та дім. Раки люблять свій дім, своїх дітей, своїх чоловіків, жінок, мам, тат і так далі. І для них родина – це не тільки от найближчі родичі, а дуже часто це усі-усі родичі, кровні, яких вони знають. Тому вони можуть підтримувати з ними зв'язки, вони можуть їх збирати. Вони також люблять жити на одній території із батьками, якщо це доросла людина і, наприклад, вона одружується, то для неї було б ідеально, якщо б на одній території жили і її батьки, і родина новостворена, ну і можна навіть родичів дружини теж привести, чому ні. Також дуже важливий аспект має для раків моє та не моє. Таке володіння чимось дуже для раків значуще, не менше, ніж для тельців, яких ми розглядали перед цим. Але якщо тельцю потрібна фізична якась, от фізичне володіння, фізична матерія, щось в руках потримати, то раку цього виявляється замало, бо їм потрібно володіти всім, що пов'язано з партнером, з дитиною і з будинком.
Причини у рака можуть бути різні, але це виявляється от через потребу контролювати, домінувати, інколи навіть маніпулювати з єдиною метою утримати. Тому дуже часто мами раки, вони намагаються всіма способами прив'язати до себе дорослих дітей, навіть якщо ці діти не хочуть, то потім мами можуть починати хворіти, навіть не спеціально, а от якась така хвороба, наприклад, на нервовому ґрунті виявляється, що вона вже не обходиться без сторонньої допомоги. І тому дорослій дитині, навіть якщо вона не хотіла там сильно підтримувати чи жити з мамою, якісь стосунки підтримувати, то дитині доводиться забирати маму до себе і все одно приділяти увагу. Домінують і контролюють раки теж по-своєму. І дуже часто рак користується своєю зовнішньою безпорадністю, або хворобою, або, наприклад, якоюсь обволікаючою любов'ю, вразливістю. Вони можуть турбуватися, піклуватися про вас, щось вам приносити, годувати вас. І нормальна людина, ну, їй просто якось незручно від цього всього відмовлятися. Але це теж маніпуляція, лише лагідна і дбайлива, і, в принципі, ніби все добре за підсумком, бо всі ситі, одягнені, взуті і мають ласку. Але, на жаль, раки часто зовсім неусвідомлено заважають своїм дітям вирости. Більше того, інколи жінки з сильним раком перетворюють своїх дорослих синів або дорослих чоловіків-партнерів на маленьких безпорадних дітей. До речі, раки не тільки мають прекрасну інтуїцію, а й вміють по-справжньому глибоко відчувати своїх близьких та й взагалі інших людей. Так як у них все написано на обличчі, то і чуже емоційне життя для них відкрита книга. Їх неможливо обдурити якоюсь зовнішньою веселістю або, навпаки, показною зануреністю в себе, бо вони добре відчувають оточення і дуже сильно на нього реагують. І, наприклад, стоячи в черзі, от, е, жінка-рак може відчувати емоції, які відчуває там якась нервова людина перед нею чи після нею, і їй може стати так некомфортно, що вона просто, е, наприклад, якщо це черга в супермаркеті, то покладе товар і піде звідти, тому що так її просто виб'є ось ця людина, її нерви, її емоції. З іншого боку, це робить раків дуже хорошими бізнесменами, бо вони добре відчувають оточення, потреби людей і можуть запропонувати якийсь продукт під ці потреби. Ну і дуже рідко вони по-справжньому ризикують. Тобто іти ва-банк – це абсолютно не для рака, він буде чекати, він буде прораховувати, дивитись, що там відбувається, прилаштовуватись, але от якісь ризикові моменти – це не для них.
Раки люблять свій будинок, сім'ю та домашній спокій. Насолоджуються подорожами та пригодами, стримані та працьовиті на благо своєї родини. Незалежно від того, як би вони далеко не знаходилися, їх завжди тягне додому. Сонце в раку в чоловіка. Такий чоловік відрізняється замкнутим характером, схильністю до роздумів та філософії. Він дуже рідко відкрито і якось яскраво виявляє свої емоції і не прагне сподобатися оточуючим. Тим не менш, чоловік або хлопець-рак, він може бути явним чи неявним лідером, от людиною, яка дуже підтримує, людиною, яка є необхідною частиною колективу, навіть душею колективу. Тому зазвичай такий хлопець або чоловік, він не дуже агресивний, він відмовляється від боротьби, намагається або відступити, або якось вирішити конфлікт мирним шляхом. Але в деяких випадках, якщо не може впоратися зі своїми емоціями, то схильний виявляти шалені ревнощі, запал, пристрасть, але це трапляється трохи рідше. Найчастіше чоловік із сонцем у раку доброзичливий, трохи повільний, замкнутий, йому властива чутливість і вразливість, хоча в екстремальних обставинах саме він виявляє чудеса хоробрості. Він найкращий захисник своєї сім'ї, близьких людей, також батьківщини. Серед раків дуже багато патріотів, серед раків багато людей, які вивчають свою історію, свої традиції, притримуються традицій своїх предків, повертаються там до рідної релігії або до місцевості, де мешкали їхні предки. Ну і також, навіть якщо його найближче оточення не схвалює його захоплення, ну, наприклад, у мене був знайомий рак, якого в родині всі говорили російською. Він жив у російськомовному місті, але він вирішив для себе, що його батьківщина Україна, що він говорить українською і він якби українську культуру підтримує. Це було дуже-дуже давно, ще до дві тисячі чотирнадцятого року, тому сказати, що ця людина просто під, потрапила під соціальний вплив, не можна. Але дуже часто це якраз родина, яка підтримує рака. І також можна сказати, що рак для соціуму може якось випинати навіть агресивність, там, активність і виявляти себе таким дорослим, що він все вирішує. Але близькі люди, родина, люди, з якими рак може розкритися і продемонструвати себе абсолютно спокійно, такі близькі люди можуть побачити, що поведінка рака дорослого мало чим відрізняється від поведінки п'ятирічної дитини, бо чоловік може бути примхливий, образливий, може випрошувати якусь чергову, наприклад, іграшку надутими губами, от образами, демонстрацією своєї незадоволеності чи якимось активним демаршем.
Тому така інфантильна поведінка у родині, вона, звичайно, не дає доброго прикладу для дітей і показує незрілість такого персонажа, на якого не можна покластися. Тим не менш, скласти стосунки із чоловіком-раком досить легко, бо якщо ви йому сподобалися, він не буде це приховувати, він буде вам сам там телефонувати, писати, запрошувати на побачення і всіляко проявляти свою увагу. Чоловіки-раки дуже романтичні на побаченнях, вони зазвичай приносять квіти або водять туди, де можна смачно поїсти, отримати якісь приємні емоції. Ну і все, що пов'язано із романтикою, це чоловіки-раки дуже добре розуміють і знають. І тому за романтикою це саме до них. Тим не менш, коли чоловік-рак одружується, він стає вірним сім'янином із невеликим пунктиком. У чому полягає цей пунктик? Чоловік-рак, він як людина чуттєва може теж закохуватись, і, незважаючи на свою тісну прив'язаність до родини, він теж може мати зв'язки на стороні. При цьому, що ці зв'язки зазвичай не бувають якісь на одну ніч, це зв'язки, які можуть тривати роками, і цей чоловік-рак, він може бігати між кількома родинами, причому одна може не підозрювати про іншу. Він може мати дітей десь на стороні. Ну і також, от, якщо у вас з ним стосунок, стосунки і ви не дружина, а знаєте, що він одружений, то не чекайте, що він розведеться з дружиною. Він буде підтримувати з вами зв'язок, ви для нього будете цінною, але він не буде мати розлучення офіційне і створювати з вами окрему родину. Для нього кілька родин ось таких, і ще й родина його батьків туди ж, це все входить в коло його обов'язків, все входить у коло його великої родини. В ідеалі, звичайно, щоб всі жили у великому багатоповерховому будинку, такому, щоб там було кілька родин, і він би міг бути там королем. Але в реальності, звичайно, це не у кожного виходить. І такі сценарії, коли рак мешкає на кілька родин, теж не завжди програються. Тим не менш, вони повинні бути. Коли говорять, що рак – ідеальні сім'янини, то завжди потрібно пам'ятати про цей невеликий пунктик. Вам треба завжди мати ключик до його душі, інакше, якщо він закохається і десь когось зустріне, особливо якщо він їздить там у відрядження якісь, то ви можете цього не знати, але він там якось спробує себе реалізувати. З недоліків також чоловіка рака можна назвати ревнощі, відсутність впевненості у собі і от слабка воля. Слабка воля якраз нам і показує цю його тягу до сторонніх зв'язків або до того, щоб щось імпульсивно купити, під впливом настроїв щось зробити чи не зробити. Ну і також вони схильні до шкідливих звичок. Чому? Тому що якщо вони в компанії, то їм дуже складно теж сказати «ні». Пам'ятаємо, що місяць – це дуже адаптивна планета, і вона дає таке відчуття хамелеона, і тому рак дуже часто підлаштовується саме під своє оточення, стає хамелеоном. Якщо всі в оточенні палять, п'ють пиво, він теж буде палити і пити пиво. Це не через те, що там він боїться, що з нього будуть сміятися, хоча й не без цього, але просто тому, що він настільки вливається в цей настрій, що не може інакше, не може себе відділити і протиставити колективу. Сонце в раці у жінки. Таке сонце характеризує її як ніжну, дбайливу особистість. Зазвичай це витончені дами, які обожнюють займатися домом, господарством, які ще із підліткового віку можуть уже мріяти про родину, про дітей. Вони в кожному чоловікові дуже часто бачать вже майбутнього свого нареченого, тому часто розчаровуються, якщо, наприклад, їхні стосунки не складуться або якщо кохання не взаємне. Жінкам-ракиням комфортно знаходитися в гармонійному просторі, і вони додають максимум зусиль, щоб цього досягти. Вони часто прикрашають, вони творчі люди, вони займаються часто хендмейдом і прикрашають дім от, виробами своїх рук. Сім'я у таких жінок завжди стоїть на першому місці. Якщо через якусь причину щось іде в родині не так, то вони можуть надовго закритися у власних переживаннях. Причому часто у них відсутній контакт із тією сім'єю, в якій вони виросли. І також можуть бути якісь родинні трагедії, наприклад, аборти, або смерть матері, або от якийсь конфлікт серйозний з батьками. І от для них це буде, ну, фактично на першому плані дуже-дуже часто. Тобто, коли інші люди будуть там говорити про якісь свої досягнення, рак може згадати про свої родинні проблеми. Але для своєї сім'ї, для свого чоловіка, для своїх дітей ракині намагаються уникати конфліктів і вкладають багато сил, щоб усім домочадцям будинку було добре. Якщо жінка, у якої сонце в раку, не може побудувати з тих чи інших причин родину, то вона часто переключається на суспільне життя. І такі жінки беруть участь у благодійності, допомагають нужденним, допомагають старшим людям або йдуть працювати із тваринами, стають волонтерками і роблять усе, щоб перенаправити свій потенціал і енергію в ту справу, де можуть знадобитися.
Серед недоліків у жінок, так само як і у чоловіків раків, є така надмірна вразливість, коли вони можуть просто від кількох грубих слів розплакатися і потім ну, вже весь день для них зіпсутий. Також у цих жінок може бути невміння сперечатися та відстоювати свою правоту, тобто їм складно от якось захистити себе в першу чергу. Звичайно, якщо це стосується захисту дітей або родини, то вони будуть робити все можливе, але вони не бійці. Також такі жінки дуже довірливі і через це мають багато невдалих романів. Через це жінки-раки часто бувають жертвами або аб'юзу, або просто маніпуляцій з боку чоловіків. І їм треба вчитися от вибудовувати внутрішній сильний стрижень і відходити від інфантильної позиції, що нехай вирішать за мене, а намагатись вирішувати самим. Тим не менш, з раків виходять чудові психологи, психіатри, музиканти, чудові няні, чудові вихователі, вчителі, ті люди, які дають іншим людям відчуття такої захищеності моральної, які можуть зрозуміти іншу людину, розібрати її почуття, поспівпереживати. Тому, звичайно, раки можуть знайти свою емоційність і її через професію показати. І також бажано, щоб кожен рак міг мати своє улюблене хобі і мати того, про кого б він дбав. Нехай це буде, якщо не родина, то хоча б кіт, собака або будь-яка інша тваринка, про яку можна було б дбати. І відразу ситуація і із відчуттям внутрішньої самотності вона буде стабілізуватись. І таким чином рак може показати свою любов, свою дбайливість, опікуючись живою істотою. А що ви знаєте про раків? Чи є у вас такі знайомі? Напишіть в коментарях.